Свідком якої найбільш малоймовірної події ви коли-небудь були? Я познайомився з двома британцями в Таїланді і провів з ними день у поході, а через рік йшов маленькою вуличкою в Хорватії і почув, що мене хтось гукає з маленького кафе. Дивлюсь, а там ті самі два хлопці сидять зі своїми друзями. Ми з часу зустрічі не спілкувались, але хлопчина, що гукав, впізнав мої неонові рожеві шорти. Наступного дня ми разом пішли займатись альпінізмом, і я порвав свої шорти. Очевидно, вони виконали свою місію у цьому житті. Коли мені було 13 років, ми з батьком відвідували перегони на ґрунтовому треку в Діксі Спідвей у Джорджії. Ми завжди вболівали за 28-й болід. Коли мені стукнуло 21, я почав зустрічатись з однією дівчиною і якось зачепив цю тему, бо вона була родом з Джорджії. Дівчина розповіла, що її батько брав участь у цих перегонах під номером 28. Ходив якось на вечір покеру з друзями. Один друг зібрав два Royal Флеші поспіль. Біля нашого місцевого Вендіс ростуть яблуні, просто для краси. Власники нічого не роблять з яблуками, тому деякі жителі міста іноді приходять туди і збирають фрукти. Одного разу я проїжджав повз і побачив чоловіка, який піднімав яблука з землі. Коли він нахилився, інше яблуко впало з дерева прямо йому на голову. Того дня я реготав всю дорогу на роботу. Переповнений ресторан в чужій країні. Незнайомець, який їв на самоті, запропонував мені сісти за його столик. Виявилось, що у нас є спільні друзі. Я був у задній частині будинку, визирнув у вікно, побачив, що йде дощ, і крикнув братові, щоб він заніс білизну всередину. Брат був у вітальні в передній частині будинку, подивився у вікно. Блакитне небо і сонце, ніякого дощу. Він запитав, чи мені не бракує клепки в голові, на дворі ж сонячно. Я відповів йому, щоб сам глянув. Ми вийшли через парадні двері і побачили, що на задньому дворі йде дощ. Лінія зливи зупинилась на самому вершечку даху і розтягнулась так далеко вліво і вправо, наскільки можна було бачити. Я був на зустрічі ветеранів. Двоє чоловіків завели розмову про Нормандію. Один з них був капітаном десантного корабля, а інший – солдатом, який брав участь у висадці. Наприкінці їхньої історії дуже добре збіглись, настільки вдало, що виявилось, капітан десантного корабля доправив цього морського піхотинця до берега в день Д. Я отримав черепно-мозкову травму в аварії, і лікар сказав мені після всіх обстежень, що він ніколи не бачив настільки серйозної травми, яка б не закінчилась паралічем або смертю. Те, що я вийшов з лікарні через тиждень, було, мабуть, лікарським дивом. Тож для мене все склалось саме таким, малоймовірним, але вдалим чином.
Я був в ресторані в Іспанії тієї ночі, коли проводили найбільшу в країні лотерею. Того вечора персонал виграв у лотерею. Я провів цілу ніч у ресторані зі святкуваннями та безкоштовним шампанським. Найкращий друг дитинства переїхав, коли нам було по 10 років, і ми більше ніколи не бачились і не розмовляли, аж поки не зустрілись в Іраку 11 років по тому під час проходження військової служби. У дитячому садку я виграла конкурс «Запуск повітряної кульки». Усій школі роздавали повітряні кульки з прикріпленими до них маленькими листами. Виграє той, чия кулька відлетить якнайдалі, коли ми всі їх відпустимо. У листі була адреса конкурсу, а також адреса і номер телефону школи. Я стала переможницею школи, і моя кулька долетіла з Теннессі аж до Індіани. Я виграла чек на $5. Це було в 1988 році. Я грав у гольф у корпоративній лізі, і один з хлопців сказав: на цьому полі в мене влучила блискавка. Я подумав, що це цікаво, але потім інший хлопець поцікавився, що у тебе теж влучила блискавка? Це, мабуть, не дуже малоймовірно, але на секунду мені здалося, що я знаходжусь на початку розв'язання статистичного завдання. Я двічі зустрів хлопця, який був винен мені гроші в Діснейленді в різні роки. Я вирушив подивитись на льодовик і в підсумку двічі побачив, як від нього відкололось кілька гігантських брил. Дорогою до льодовика ми побачили морських видер, які тримались за руки. На зворотньому шляху від льодовика ми побачили кита, який зробив сальто. Капітан човна пожартував, що йому доведеться взяти з нас додаткову плату, тому що декому не випадає побачити навіть відколювання льодовика. У 1988 році ми з батьками подорожували Новою Зеландією. Ми мешкали у Флориді. Я не пам'ятаю, в якому місті це було, але ми виїхали з готелю і сіли в орендоване авто. Раптом мій тато усвідомив, що забув свою кредитну картку на стійці реєстрації і повернувся назад. Поки він чекав, що портьє піде за карткою, тато зрозумів, що літній чоловік поруч з ним теж американець, і вони зав'язали розмову. Коротше кажучи, виявилось, що той дядько був тренером мого батька в молодшій лізі в Чикаго в 1950-х роках. Я бачив снігову грозу, грім і блискавка під час хуртовини. Я бачив, як у чувака вдруге влучила блискавка. Перший раз за кілька років до цього. Він косив траву на своєму тракторі. Дуже швидко налетіла гроза, і його вразило, коли він біг до будинку. Того разу я не бачив, але його син був моїм добрим другом, і я досить часто бував в них вдома, тож бачив наслідки і чув цю історію. Другий раз, коли ми були на будівництві, і та ж сама історія.
Буря налетіла з нізвідки. Було ясне небо, а потім ми побачили хмари і почали збиратись, а через 15 хвилин почалась сильна злива. Він біг назад до вантажівки після того, як накрив брезентом якийсь матеріал, і його шарахнуло. Я був у машині і дивився на нього, коли це сталося. Курва, це було наче у фільмі якомусь. Я був абсолютно впевнений, що чолов'яга вже віддав Богу духа, але обійшлось. Він частково втратив слух, волосся здебільшого згоріло, те, що не згоріло, зголили, були неприємні опіки і шрами, і він вирубався. Провів кілька днів у лікарні, а наступного тижня повернувся на роботу. Чувак був власником і мусив усе тримати під контролем. Ми з батьком застрягли на вокзалі на ніч, намагаючись дістатись з Венеції до Мілана. Мій батько, який тоді був скупердягою, якого світ не бачив, відмовився шукати готель і наполягав на тому, що ми чудово переночуємо у вузькому холодному терміналі. Навіть роздобув десь картонну коробку, щоб я на ній поспав. Окрім нас, там спали лише безхатченки. Потім невідомо звідки з'явилась дівчина-азіатка і запитала про розклад поїздів. Її потяг також відходив вранці, приблизно через годину після нашого. Батько теж дав їй картонну коробку, і вона сіла поруч з нами. Я дізнався все про її життя, поки мій предок безтурботно хропів біля нас. Ми з нею не спали, розмовляли цілих 5 годин. І жодного разу мені не спало на думку запитати її ім'я. Я був переконаний, що більше ніколи її не побачу. Але через 3 дні ми з татом повернулись до Німеччини, і я чомусь захотів, щоб він відвіз мене до найближчого великого міста. Під час прогулянки навколо церкви мене поплескали по плечу. Та сама дівчина з Венеції, одягнена в той самий светр, що й тієї ночі, коли ми познайомились. «Ти, як тебе звати?» – запитав я. Мене ця зустріч неабияк приголомшила. Ми нарешті дізнались імена одне одного і провели разом цілий день. Я йшов з дівчиною і не пам'ятаю точного контексту, але сказав щось на кшталт. Найбожевільніше було б, якби зараз погас цей вуличний ліхтар. Тицнув пальцем на ліхтар, і в ту ж мить він чомусь згас. Дівчина заверещала і побігла геть. Це був найхимерніший і найдивніший збіг, який я коли-небудь бачив. Я бачив, як поліцейський снайпер поцілив у голову чоловікові, який тримав жінку в заручниках у пікапі, приставивши пістолет до її голови посеред пустелі. Я був на висоті 150 метрів у гелікоптері і керував новинною камерою, встановленою спереду.
Це було одразу після похорону мого батька, коли ми з мамою сіли в машину, завели авто і виїхали на вулицю, зупинившись на червоне світло на розі біля церкви. На машині, що стояла прямо перед нами, був іменний номерний знак, на якому було написано «Gonna be okay». Боже, як ми розридались через це, і досі плачемо, коли згадуємо. Рік спілкувався в інтернеті з дівчиною, яка мені здалась милою. Нарешті набрався сміливості зустрітись з нею особисто. Виявилось, що вона живе за кілометр від мене. Ми зустрілись і пішли в кіно. Одружені вже більше 20 років. Одного разу я приймав пологи з передлежанням плода у досі неушкодженому амніотичному міхурі. Це дуже рідкісне явище і за оцінками трапляється приблизно один раз на 80 тисяч пологів. Ще більш рідкісним цей випадок робить те, що я зовсім не лікар. Ця дитина – моя донька. Я прийняв пологи на передньому сидінні нашого автомобіля, коли ми намагались повернутись в лікарню, з якої нас відправили додому менше години тому. Я зумів зловити дитину, розмовляючи по телефону з 911, і був шокований, побачивши, що вона виглядає так, ніби загорнута в поліетиленовий пакет. Отак я прийняв пологи і став свідком того, чого не бачили багато справжніх акушерів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці та новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А свідком якої малоймовірної події були ви? Напишіть в коментарях.